Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали дев'ять населених пунктів Харківщини та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна, Білогорівка Луганської області та Берестове Донеччини. Шість населених пунктів Луганщини та чотири Донеччини потрапили під авіаційний удар. На Бахмутському напрямку російські окупанти вели наступальні дії у напрямку Кліщіївки, проте безуспішно. Завдали авіаційного удару в районі Білої гори Донецької області. У той час тринадцять населених пунктів, що на Донеччині, постраждали від ворожих артобстрілів. Серед них Васюківка, Малинівка, Торецьк та Північне. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Сім населених пунктів Донецької області потрапили під артилерійський обстріл. На Мар'їнському напрямку наші сили оборони відбили усі тринадцять атак російських окупантів в районі міста Мар'їнка. У той час поруч окупанти завдали авіаційного удару. Артилерійських обстрілів зазнали Гостре, Максимільянівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку Вугледар, Богоявленка, Золота Нива та Велика Новосілка потрапили під авіаційний удар. Ворог здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Ольгівське Запорізької області потрапило під авіаційний удар. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Времівка, Новопіль Донецької області, десять населених пунктів Запорізької, Нікополь Дніпропетровської області, Одрадокам'янка, Антонівка Херсонської області та місто Херсон.